Наступне може бути і буде, скоріш за все, це Торецьк-Костянтинівка, Часів Яр-Костянтинівка, Часів Яр, траса Бахмут-Слав'янськ. Тобто досягнення тої мети, яку вони перед собою поставили, це вийти на кордони Донецької і Луганської області. Тактика м'ясних штурмів, і воно так і є. Коли почався широкомасштабний наступ, то ми всі стали в один стрій з силами оборони і перейшли до оборони. Відповідно, треба було перекваліфіковуватись в протитанкісти, в піхоту, в ППОшники і таке інше. Ми були розкидані по різним підрозділам Сил оборони. Протягом 22-го року ми десь вийшли на рівень того, що ми об'єднали всі підрозділи свої. У 23-му році було прийнято рішення, і прикордонний загін був реформований в загін бригадного типу. І по штату він виріс, він став таким уніфікованим підрозділом Збройних сил. У нас з'явились засоби артилерії, міномети, техніка певна, значить, певні види озброєння. Так, у нас танків немає. Але врешті ми нічим не відрізняємося від тих же ж бригад Збройних сил, значить, Національної гвардії. За цей рік, якщо так взяти, тобто це є теж рік становлення нашої артилерії. Тому що на початку року вона тільки формувалася. І поступово заходили підрозділи, там ми почали з РСЗВ, потім надійшли підрозділи, які опанували гаубиці. І ми теж думали, як прикордонник може стати артилерістом. Нічого, війна заставить. Тобто треба всіма способами бити ворога. Якщо взяти по підсумку року, то в цілому було нанесено втрат противнику, якщо взяти в особовому складі десь 3,5 тисячі, більше, 3600 десь так. Це взагалом і двохсотих, і трьохсотих. Можна їх там ділити навпіл, десь там 1,5 тисячі двохсотих точно є, і десь 2000 трьохсотих. Що стосується техніки, техніки було теж достатньо уражено, десь близько 40 танків, близько 70 одиниць БМП, БТРів, значить, багато, достатньо, там десь близько 122 одиниць артилерійських систем, мінометів противника. Також були засоби і ППО противника, і різноманітні радіолокаційні станції, багато пунктів управління іменно БПЛА, складів, там, польових складів боєприпасів і таке інше. Частина виконує завдання в межах операційної зони ОТУ Донецьк, частина виконує завдання в межах операційної зони ОТУ Луганськ. Це і от в 28-й бригаді, і в 93-й частина сил, відповідно по ОТУ Старобільськ в 53-й окремій механізованій бригаді і також на Куп'янському напрямку в 1-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України.
На мою думку, хлопці гарно справилися з цією вправою.
В цьому році можна Відмічати однозначно певні ключові моменти, да, це, значить, це Авдіївка, да, битва за Авдіївку. Вона теж вплинула взагалі на ситуацію, на обстановку на Донецькому напрямку, і вона зараз активно розвивається. І противник зосереджує там всі основні зусилля. Якщо взяти по <clears throat> АТУ Луганськ, то тут противник десь в половині цього року, да, він розпочав активні дії, значить, наступальні в напрямку Торецьк-Нью-Йорк, і зараз активно намагається просуватися, значить, проте, значить, там підрозділи стійко утримують. От. Активним напрямком залишається Часів-Ярівський. Вони як з початку року наступали з Бахмута на Іванівське, з Бахмута на Часів Яр, ну, новий район, і відповідно з Бахмута на Богданівку, на Калинівку. Якщо взяти по АТУ Старобільськ, то основними напрямками протягом року це був Куп'янський напрямок, і вони там мали успіх, відповідно вийшли до річки Оскол. Продовжать вони здійснювати свої наступальні дії і на напрямку Макіївка, Невське, Терни, тобто намагаючись вийти по рубежу річки Чорний Жеребець. От. Там, де наші підрозділи, в принципі, как би це був Серебрянський ліс і Куп'янський напрямок. Тактика, їхня тактика не міняється. Тактика м'ясних штурмів, і воно так і є. Часів-Ярський напрямок, Іванівське, Богданівка, Калинівка, де вони, значить, мали успіх. От. Все це завдяки теж оцим м'ясним штурмам, тобто, ну, вкидання кучу людей, да, які взагалі вони можуть не бути там пов'язані, вони можуть бути не з одного підрозділу, або вони можуть один одного не знати, та, ну, в більшості випадків. Тобто це десь певна кількість людей, які висуваються заздалегідь з певних районів зосередження, да, накопичуються перед переднім краєм, да, і відповідно за отриманою командою вони починають штурмувати ту чи іншу позицію нашу. Техніка, вона не веде бій, так, от. Можливо, десь там трохи підтримати, але вона до переднього краю вона вся знищується. А от піхота, да, це як засіб доставки піхоти. Чим швидше, чим більше вони її доставлять, тобто вони задача запригнути в нашу траншею і все, от, а звідти їх дуже важко вибивати. Тобто таким чином. І це на всіх напрямках. Такого, щоб там це підрозділ був, да, там взвод, чи там рота, чи там якесь штатне відділення, щоб воно в своєму складі, значить, здійснювало там наступальні дії, такого зараз, по суті, у них немає. Це випадкові люди, яких збирають в одну кучу, які там це. Але з ними така робота проводиться настільки Сильна, ну, не пропаганда, а такий вплив, да, на них, значить, такий сильний страх у них перед можливістю потрапляння до нас в полон. І страх, вони знають, що дороги назад у них немає. У них же ж навіть є методички, да, по здійсненню самогубства, да, як здійснити. Тобто це вказує на певний вплив на їхню свідомість. От, тобто, ну, зомбовані, якщо так взяти. Ну, є такі, що здаються, так. Да. У нас, ну, є достатня кількість особового складу противника, яких наші підрозділи брали в полон. В ході боїв десь бувало так, що вони виходили на наші позиції, десь там втратили орієнтування, а буває в ході бою так, да, потрапляють в полон. В цілому, тут теж комплекс різних факторів можна стверджувати, і в принципі так воно і є, це їхня перевага у вогневому впливі. Тобто засобів там, з артилерії і так далі, ну, у них їх достатньо. Яким чином ми продіють і ударні там дрони і таке інше. Широкий розвиток безпілотних систем, так, і FPV, і ударні там дрони і таке інше. Тобто основний успіх – це правильно побудована система повітряної розвідки. От, і своєчасне виявлення, висування противника з глибини і його ураження ще на підступах, тобто виявлення і ураження. От, основна задача – це недопущення стрілецького бою. Ми розуміємо їхні цілі, да, значить, основні напрямки, де вони зосереджують і можуть зосередити зусилля. Наступне може бути і буде, скоріш за все, це Торецьк-Костянтинівка, Часів Яр-Костянтинівка, Часів Яр, траса Бахмут-Слав'янськ, відповідно, заняття панівних висот, значить, певна стратегічна перевага, значить, і продовження, відповідно, наступу на Краматорськ-Слав'янськ і далі. Тобто досягнення тої мети, яку вони перед собою поставили, це вийти на кордони Донецької, Луганської області. Якщо взяти трохи вище піти Куп'янський напрямок, те саме вони зараз, ми бачимо, що вони намагаються вийти на рубіж річки Оскол. Це теж буде їхня майбутня мета. Є там загрози і по Куп'янському напрямку, по самому Куп'янську, так. От. Але ми розуміємо, що для цього їм треба зосередити. Ну, це не буде десь на всіх цих напрямках одночасно. І ми побачили, що у них сил, ну, дійсно недостатньо для досягнення цієї мети. Тому вони десь зняли якусь частину сил з усіх цих напрямків і кинули на Покровськ, на Курахово. Але якщо їм треба буде досягнути, да, тобто вони теж зосередять туди і вони будуть їх досягати, намагатися досягнути. Тому, як би, нам, я ж кажу, треба готуватися до цього, треба готувати рубежі, треба готувати резерви, как би, щоб достойно їх зустріти.